Трагічний відпочинок. Під одним із черкаських розважальних закладів чоловіка забили на смерть. У ніч Покрови хлопець із подругами пішов відпочити в один із нічних клубів. Там дівчата на п'ятнадцять хвилин вийшли на вулицю, потому товариша уже не знайшли. Виявилося, його уже забрала швидка. За півдоби хлопця не стало. Батькам патрульні сказали, що той упав і забився. Утім, рідні не ймуть віри такій версії. Із подробицями Ірина Малюкова.
У ніч на суботу о другій годині Сергій із подругами приїхав сюди, аби відпочити. Ближче до четвертої дівчата вийшли на свіже повітря, повернулися за п'ятнадцять хвилин, та чоловіка там уже не було.
На камери вроді би дивилися, була якась заворушка і що патрульні приїздили. Тільки ж просто, що вони там не все показують і, і конкретно нам, простим людям, вони не кажуть, що там було.
Батько Сергія переповідає, у цей час йому саме наснилося погане. Зі сну його розбудив дзвінок патрульних. Ті повідомили, що Сергія забрала швидка. Мовляв, той трохи підвипив і впав. Батько такому віри не йме. Каже, син ніколи не напивався до безпам'яті, та й травми свідчать про інше.
Стояла жіночка і каже, це того батько того хлопця, що синій весь, привезли його.
Поступив в тяжкому стані в протишокову палату з тяжкою черепно-мозговою травмою. Була надана перша допомога і подальше лікування проходило в відділенні нейрореанімації. На жаль, хворий був тяжка кома і в шістнадцятій годині він помер.
У поліції щодо цього вже розпочали кримінальне провадження. Нині слідство встановлює, з чиєї ж таки вини чоловік отримав вказані травми.
Провадження за статтею сто двадцять першою частини другої, це тяжкі тілесні ушкодження Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від семи до десяти років позбавлення волі.
Доки триває слідство правоохоронців, у соціальних мережах містяни розгорнули власне. Декілька користувачів стверджують, до побиття Сергія причетна й охорона нічного клубу. Наразі коментар керівництва нам отримати не вдалося. На місці нікого немає, дзвінки на мобільні без відповіді.
Директора сейчас нету.
А хтось з адміністрації є?
А никого нету. Мы сегодня недолго про- э, работаем просто. У нас санитарный день.
Уже перед виходом сюжету стали відомі результати судмедекспертизи. Сергій впав не самостійно.
Забій головного мозку, крововилив під оболон, під оболонки головного мозку і перелом, перелом кісток склепіння та основи черепа. Використання тупого предмету з метою вбивства чи нанесення ушкоджень.
Батько загиблого стверджує, справу не полишить, доки не знайде винного.
Дитину мою не вернуть, а банда ця гуляє по волі і буде й далі вбивати.
Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.